До нас доєднується скайпом Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Поки ви до нас доєднувалися, ми повідомляли нашим глядачам про те, що за 2 дні два українські літаки на Полтавщині, перепрошую, зазнали втрат, аварій, впали. Чи можете пояснити, у чому були причини?
Основна причина – це війна, а інша причина, чому про це сьогодні говорять, це недалекоглядні вислови деяких чиновників, які дещо спішать із тими повідомленнями. Повірте, повітряні сили всіх своїх героїв, які полягли в боях за Україну, будуть безумовно відзначати, шанувати і про них згадувати і в засобах масової інформації, в книжках, ну і так далі. Тому я просив би не поспішати з висвітленням тих подій і дещо консультувати з військовими. Це по-перше. По-друге, так, насправді шкода так, тому що перший літак це був і Су-27 кілька днів тому, і власне літак Су-24, який зазнав дійсно теж катастрофи, виконуючи вже після повернення з бойового завдання, фактично розвертався з лінії фронту і був вражений ракетою. Льотчики намагались дотягти до аеродрому запасного, але, на жаль, не вистачило літаку тих потужностей, був уражений, і один із льотчиків загинув, катапультувались обидва, але один, на жаль, загинув. Маємо гіркі втрати, але прошу не драматизувати ситуацію, тому що дійсно це війна і всі наші герої будуть свого часу вшановані.
І історію про ще одного героя, яку ви поширили, вона така дуже навіть натхненна. Поблизу Вінниці теж зазнав аварії винищувач, льотчик катапультувався, але перед тим він встиг знищити 5 дронів «Камікадзе». Ще добу перед тим, під час масованого обстрілу, збив 2 крилаті ракети. Розкажіть, як він зараз себе почуває і як ви будете його відзначати за таку роботу вправну?
Ну, знаєте, 2 години тому я підійшов до нього, так, ми так палко обійнялися. Так, дійсно, я був щасливий, що він живий, тому що знаю цього пілота давно, це один з кращих льотчиків, які
Ну, він це довів.
є сьогодні в повітряних силах. Дійсно, це унікальний пілот. Ми пишаємося, що є у нас такі люди. Знаєте, не так літак шкода, взагалі, на фоні тої інформації, що він вижив і дійсно зробив величезний вклад, тому що дійсно збив дві крилаті ракети. Що таке крилата ракета, ми розуміємо, так? Яку руйнівну силу вона несе. Збив 5 шахідів, фактично за 2 дні.
Одна людина зробила такі речі на старенькому мігу, на радянському мігу з таким озброєнням, не на F-16 і так далі. Ця історія, вона ну, дійсно теж буде десь екранізована, десь описана. Вона стане такою еталонною для наших прийдешніх поколінь, для дітей, які будуть цим героєм пишатися. До речі, командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук ініціював клопотання про надання цьому герою звання Героя Радянського Союзу. Ой, Господи, знаєте, Героя України, так, тому що просто мав на думці цих товаришів, які в Росії воюють, товаришів в лапках, так, які про героїв Радянського Союзу згадують, і, власне, такий каламбур слів, героя України, звичайно, і на тих випадках, що нас в Союзі вчили так, не існуючих героїв Радянського Союзу, так, які насправді були нагадані, надумані, вигадані герої Радянського Союзу, а в нас є свої герої, ну, дійсно, пишатись ми будемо ще роками і роками з тих хлопців, які дійсно захищають нашу державу сьогодні.
Щось. І ми пишаємося ними точно.
Це точно ляже в основу якихось чи екранізованих фільмів, чи буде описано в книжках. Але повертаючись ще до масових обстрілів з окупантами території України, і сьогодні ми за ними спостерігали, зокрема Львівщина зазнала нових руйнувань. Якщо говорити про ці масовані атаки, для чого росіяни, ми от намагаємося зрозуміти їхню логіку вже неодноразово в цій студії. Розуміємо, що нічого там не зрозуміємо і так, але все ж таки вони обстрілювали нас зараз. Розуміємо, що це могло статися взимку. Для чого вони зараз витрачають стільки ресурсів на нас, якщо взимку з наслідками руйнувань нам би швидше за все довелося впоратися важче?
Ну, очевидно, вони розраховують, що їм вистачить їхніх ракет чи тих дронів камікадзе, щоб там по нас всю зиму стріляти. Ну, навряд чи цього вистачить, але зараз, ну, була така сакральна відповідь, можливо, за якісь там події, які відбулись нещодавно після одразу дня народження російського диктатора. Очевидно, що вже тривалий час ті ракети не застосовувались проти України. Ну, мається на увазі, що так масово, як у ці дні. Очевидно, що ті ракети вони берегли і так для того, щоб завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури, і таким чином вони завдали тих ударів зараз. Ці об'єкти, щоб так для розуміння, у них давним-давно були вже на карті, це свідчать дані і розвиток різних країн, що усі об'єкти – це атомні електростанції, греблі та інші об'єкти важливі держави, вони в них вже давно як ціль там, ну, пріоритет 1, 2, 3, і вони їх мають. Питання лише про засоби і про можливості їхні завдавати цих ударів. І вони їх обов'язково би завдали рано чи пізно.
Угу.
Зробили це раніше тільки тому, що ну, так треба було, призначили нового кровожерливого командувача. Тут і от, власне, щось вибухнуло на Кримському мосту. Ну, плюс вже вроді як і холода, так, треба от, і вирішили отак, ну, плюс посіяти паніку. Кілька ракет прилетіло по центру Києва, показово, промовисто, для того, щоб посіяти паніку. В Києві вже зреагували люди, до речі, так, і подивилися, що от, власне, повітряні тривоги не треба ігнорувати, і вже менше людей на вулиці.
Угу.
І це
Що війна триває і може
війна триває, тому
Не треба
прилетіти у будь-який
що забули в дуже
легковажити.
момент.
багатьох регіонах, дійсно, що в нас країна війна, але це не забули в Запоріжжі, це не забули в Миколаєві, Харкові. Ми бачимо, що ракети С-300, які застосовуються проти тих протифронтових місць регулярно щодня, руйнують цілі під'їзди. І тому людям в тилу про це треба теж пам'ятати, що є.
Ми розуміємо, що це дійсно і психологічний фактор. Росіяни хочуть, аби ми панікували, тому що, цілячи в енергетичну інфраструктуру, вони планують позбавити нас і світла, і тепла. Але якщо говорити про моменти більш прикладні, теза, яку теж поширювали, чи можете ви її спростувати, що такими масованими ракетними обстрілами з певними інтервалами, з різними запусками росіяни якось намагаються промацати, виявити власне об'єкти нашої протиповітряної оборони? Це взагалі можливо зробити?
Дуже багато задаються запитання за ці 3 дні. Да неможливо це зробити, тому що вони прекрасно знають, скільки у нас сил та засобів, яких, скільки в нас авіації. Ну, звичайно, для свого населення, яке локшину там знімає з вух постійно так, чи надягає її, навіть не знаю, як сказати. Це вони для них вже знищили повітряні сили вже разів 5, 6, 7, от уже весь склад. І авіації, це стосується і радіотехнічних військ, і зенітно-ракетних військ. Це перша теза. Друге, що вони намагаються... Алло, є зв'язок, перепрошую.
Так, ми вас чуємо, бачимо теж.
Так, є, ми вас чуємо.
А в мене щось зависло.
Ви нас чуєте принаймні?
О, чую. Так, про що знайшла мова, я вже заплутався. Перше, що вони намагаються це зробити, це
Так.
Чи можуть вони виявити нашу протиповітряну оборону? Ви сказали, що ні.
Так, ось, власне, бачите, це заминка зв'язку, вона збила з толку. От, виявити систему ППО вони не можуть, тому що ми в умовах війни на сьогоднішній день вже 7 місяців воюємо фактично з засобами тими, що в нас є, з постійною передислокацією, з постійним переміщенням сил та засобів. Якщо вони на сьогоднішній день знають, що ми знаходимося там, в одному місці, так, то відповідно ми теж знаємо, що вони про це знають, і відповідно ми повинні змінювати обстановку, переміщувати чи зенітні ракетні війська, чи авіаційні підрозділи відповідно до того, що відомо противнику.
Угу.
Маневр, мобільність на сьогоднішній день визначають нашу боєготовність. І ми не маємо іншого виходу, як воювати в таких умовах обстановки, як постійно перехитрити ворога. Це, ворог намагається перехитрити нас, ми його. Тому постійно переміщуються засоби ППО, і ворог намагається своїми засобами розвідки повітряної, космічної, наземної виявити, де знаходяться наші системи ППО, а ми, відповідно, переміщуємося, щоб він цього не знав.
Угу.
От і все. Такі сьогодні реалії.
Пане Юрію, у нас залишається буквально 2 хвилини, а ще кілька питань. Після оцих масованих обстрілів експерти почали рахувати, скільки ракет у росіян ще залишилося, і за даними кількох експертів, у них крилатих ракет є ще близько 2000, понад 2000. За вашою оцінкою, наскільки правдива ця цифра?
Чесно, це ні прогнози робити, ні рахувати ракети, неблагодарна справа, тому що у різних джерел різні дані. І у наших офіційних джерел, і у даних розвідки там Сполучених Штатів, чи Великобританії, чи інших, доволі такі різні дані. Справа військових не рахувати, справа військових діяти, діяти рішуче і збивати і шукати нові методи протидії як крилатим ракетам, так і тим самим дронам камікадзе. Ми ж бачимо, що на сьогоднішній день і авіація вже долучилася.
Угу.
Наш герой-льотчик, з якого ми почали розмову, збиває 5 шахідів за день. Ну, це дійсно такі показники. А це і є нові методи протидії, не лише авіація і зенітні ракетні системи, також системи радіоелектронної боротьби. Усе треба залучати, наявне, щоб був результат. Потрібен результат від збиття. Якщо наші західні партнери, ми ж бачимо сьогодні, що купа країн світу зголосилося надавати якісь там системи ППО, ну, але б хотів, зауважити, від заяв, від обіцянок до дії це
Час.
певний час. І щоб ці обіцянки і заяви, виконувались в тій необхідній кількості, що нам потрібно. Україна дуже велика держава і потребує дуже багато засобів ППО і авіації, тому будемо розраховувати, що Світ нам допоможе.
Ну і так на завершення. Сьогодні Резніков заявив про те, що ми 50% збиваємо, але треба досягти цифри 70-80. Будемо сподіватися, що ми це зможемо зробити у найкоротший період з допомогою міжнародних партнерів. Сьогодні Столтенберг заявив про те, що НАТО буде надавати нові системи ППО. Міллі заявив про те, що хочуть разом з країнами-партнерами інтегровану систему ПРО і ППО для України організувати. Що нам станом на зараз найбільше потрібно?
На сьогоднішній день ми маємо систему IRIS-T, IRIS-T. Всі знають про IRIS-T, але всі знають, що це всього лише одна система, поки що, яка зараз вже є в Україні і вже на південному напрямку набуває бойових спроможностей. Сподіваюся, будуть вже і перші результати цієї системи. Ще буде кілька комплексів, кілька цих пускових доставлено теж найближчим часом в Україну. Але це не так багато. Це якщо ми говоримо про 3 установки із 8 ракетами, то це, відповідно, можна перекрити, ну, певну ділянку фронту. Що нам потрібно? Нам потрібні далекобійні системи, не ті, що зараз вже надали партнери ПЗРК, які там Старстрік чи Стінгер і так далі. Це потужні системи, такі як IRIS-T, NASAMS. Пріоритет сьогодні це, безумовно, на NASAMS, тому що NASAMS вже перевірена система, і вона є у світі у 12 країн, які мають її на озброєння. Можемо розраховувати, можемо просити, впливати різними методами дипломатичними, іншими на все ж таки на те, що нам наші партнери нададуть саме цю систему для того, щоб посилити нашу існуючу систему, це БУК М1С300, радянські типи, саме от NASAMSами. І будемо очікувати від Німеччини, що Німеччина наростить виробництво IRIS-T, наростить в плані кількості, бо комплекс дійсно новий, комплекс дійсно, ну, буде першим на озброєнні нашої держави, ну, цього типу, цього класу. І розраховувати ще на Петріот. Зрозуміло, що Петріот – це, ну, вже така крайня мета, яка дійсно, дорогий комплекс, але він теж нам дуже потрібний, тому що територія держави дійсно велика і ешелонована ППО із комплексу тих комплексів нам потрібно.
Є ще багато про що говорити, але...
Дякуємо вам за те, що доєдналися, пояснили трохи більш детально про все те, що стосується системи протиповітряного захисту України. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил. Вашій особі дякуємо кожному, хто боронить і захищає наше небо. Слава Україні!
Героям слава! А вам за підтримку від всіх захисників неба, бо це дійсно важливо для них чути підтримку всього населення України, і це дійсно дуже для них хороший знак.